Всіх вітаю! На зв'язку Донецька обласна бібліотека для дітей. І сьогодні будемо створювати обліковий запис в Instagram. Для початку завантажимо його. Android завантажую з Google Play, iPhone з App Store. Якщо ви завантажуєте і працюєте з Instagram з комп'ютера, то прописуйте це в пошуковому браузері. Знаходимо Instagram, відкриваємо, натискаємо завантажування. У мене писало би «Отримати», так як в мене вже встановлений додаток, я просто відкриваю. І обираємо «Створити обліковий запис». Якщо у вас вже є обліковий запис, ім'я користувача вводимо і ваш пароль. Якщо немає, починаємо заводити обліковий запис. Починаємо з вашого імені або імені організації. Прописуємо ім'я та прізвище, якщо ви створюєте власну сторіночку, або ж назву організації. Бажано завжди заповнювати повну назву. Після того, як ми вписали ім'я, натискаємо «Далі» і переходимо на наступний етап – створення паролю. Як правило, пароль необхідно вписувати англійськими літерами, англійською розкладкою
із додаванням великих літер та цифр.
Якщо ви створите ненадійний пароль або занадто короткий, Instagram вас про це повідомить. Далі Instagram запропонує ввести вашу дату народження. Після того, як ви ввели дату, створюєте ім'я користувача. Instagram вже пропонує ім'я, але якщо ми захочемо замінити, ми можемо вписати своє ім'я. Але часто буває таке, що те ім'я, яке ми хочемо і придумали, вже зайнято. Я вирішила не придумувати нічого нового, а все ж таки повернутися до ім'я, яке мені запропонував Instagram. Але це тестовий аккаунт. І я можу дозволити собі обрати згенероване Instagram ім'я. А тепер мені необхідно зареєструвати аккаунт або по номеру телефону, мобільного телефону, або ж за допомогою електронної адреси. Я обираю електронну адресу і вводжу неіснуючий варіант, так як я не хочу наразі створювати якийсь аккаунт. Але якби я насправді створювала аккаунт, я би прописала свій власний номер, або ж номер організації, або електронну адресу власну чи організації. І на цьому етапі я отримала смс від Instagram на свою пошту або на номер телефону, який я ввела. Показую, як це виглядає. Тут би мені потрібно було ввести код, який би я отримала, аби ввела свою справжню пошту. Код підтвердження. В цьому полі його необхідно ввести. Зазвичай це шестизначний код. Я знімаю це відео для вас як навчальне, тому, звісно, у мене немає коду підтвердження, але його можна надіслати ще раз, повторно, якщо ви його не отримали. Після цього вводимо свій логін та пароль, ім'я користувача та пароль, і ваш аккаунт буде готовий до роботи.